Вітаю всіх учасників нашого заходу. Я Михайленко Оксана Станіславівна, вчитель навчально-реабілітаційного центру «Зоряний», аспірантка кафедри сурдопедагогіки та сурдопсихології Українського державного університету імені Драгоманова. Мій виступ на тему прийоми роботи над казкою з учнями з порушеннями слуху та інтелекту в умовах дистанційного навчання. Розглянемо такі питання: сприймання текстів учнями з порушеннями слуху та інтелекту, методика роботи над казкою в молодшій школі, використання онлайн-додатків та цифрових технологій в умовах дистанційного навчання. Діти з порушеннями слуху та діти з комплексними порушеннями. Зараз дуже мало дітей, які мають лише порушення слуху. Як правило, це діти з комплексними порушеннями психофізичного розвитку. І так, діти з порушеннями слуху, залежно від ступеня часу втрати, поділяються на глухих, пізнооглухлих і слабочуючих. Якщо у дитини глибоке стійке двостороннє порушення слуху є вродженим або набутим у ранньому дитинстві, до того, як у неї сформувалось мовлення, таких дітей називають глухими. Пізнооглухлі – це діти, які втратили слух після того, як мова у них вже сформувалась. Слабочуючі діти – це діти з частковою слуховою недостатністю з різним ступенем вираженості, яка є причиною порушення мовленнєвого розвитку. Діти ж з комплексними порушеннями психофізичного розвитку поділяються на три основні групи. До першої входять діти з двома вираженими психофізичними порушеннями, кожне з яких може викликати порушення розвитку. До другої – діти, які мають одне суттєве психофізичне порушення і супутнє йому інше порушення. До третьої групи входять діти з так званими множинними порушеннями, коли є три і більше порушення первинні, виражені в різній мірі, які призводять до значних відхилень у розвитку дитини. Які ж особливості сприймання тексту учнями з порушеннями слуху та інтелекту? Учні з порушеннями слуху та інтелекту рідко самостійно починають цікавитися читанням дитячої літератури без спеціально організованих занять, що пояснюється значно звуженим порівняно з чуючими однолітками словниковим запасом, нерозумінням значної частини слів, особливо переносного значення, абстрактних понять, а ілюстрації в сучасних книгах, хоч і яскраві, та часто відірвані від реального зображення предмету, діти можуть їх не розуміти. Ще складніше взаємодіяти з книгою дітям, які мають комбіновані порушення слуху та інтелекту.
Класична методика читання казок незалежно від тематики однакова. Спочатку проводиться підготовка до сприйняття, потім відбувається читання за різними видами, надалі здійснюється аналіз змісту і вчинків персонажів, вимальовується їхній психологічний портрет, спостерігається розуміння, узагальнюється висновок про головну думку казки і нарешті учні, усвідомлюючи, переказують її. Підготовка школярів початкової школи до читання і розуміння казки може вимагати актуалізації життєвого досвіду дітей, їхніх знань про життя тварин або про казкові предмети, персонажів, чарівників. Робота над казковим текстом дуже часто поєднується з творчою діяльністю школярів, інсценуванням, ілюструванням, складанням казок або уривку дітьми, проведенням вікторин, свят, переглядів фільмів із допомогою онлайн-додатків. Орієнтовний план вивчення казки. Розповідь спрямована на те, щоб ввести школярів в мотив казки. Така бесіда супроводжується розглядом картинок із зображенням героїв, ілюстрацій до казки. Читання учнями назви казки, написаної на дошці. Педагог стежить за правильністю вимови дітей і в разі необхідності коригує її. Самостійне читання учнями тексту казки. Бесіда спрямована на з'ясування первинного сприйняття прочитаного, побудована на розумінні дітей поверхневої структури тексту. Свідоме читання учнями казки, уривків і бесід, під час чого відбувається роз'яснення нових слів. Повторне читання казки вголос, при якому відпрацьовується правильність вимови і виразність читання. Робота над виявленням розуміння глибинної структури тексту казки. Автоматизація матеріалу процесами кодування, декодування на вербально-невербальному рівні. І потім надається домашнє завдання – закріплення правильного читання казки, її переказ. Особливості початку уроку в класах з дітьми з порушеннями слуху, інтелекту і мовлення. Використання вправ для розвитку просодики, рефлексія, виконання артикуляційної та нейрогімнастики, застосування фонематичних хвилинок на початку уроку. Учні з порушеннями слуху та інтелекту здатні осмислювати прочитані тексти на більш високому рівні після застосування спеціальних сурдопедагогічних технологій. Для підвищення рівня розуміння переносних значень малих літературних форм учнями з порушеннями слуху та інтелекту необхідно вводити методи альтернативної комунікації, наприклад, картки ПЕКС, елементи геймеризації, візуалізації, створювати комікси на доступному для дітей матеріалі.
Великого значення для формування розуміння казок учнями з порушеннями слуху та інтелекту набуває візуалізація твору на екрані. Ми можемо використати інтереси учнів, переглянувши разом екранізований фільм, уривок, документальне відео. Для розвитку слухового сприймання потрібно надати дітям уривок аудіокниги, дати завдання знайти його у підручнику, рекомендувати для автоматизації, підібрати пісню чи відеофайл до твору і попросити порівняти. Для покращення сприймання та мотивації учнів до читання підійде сучасна анімація, різноманіття якої широко представлене в Ютубі. Або може створюватись вчителем індивідуально засобами PowerPoint, Canva, Microsoft Sway тощо, відповідно до вибору педагога. Для проведення словникової роботи учитель може використовувати сучасні онлайн-додатки та електронні словники. Можна підібрати візуальні електронні словники. Якщо учень має труднощі з перекодуванням тексту чи слова, то ми можемо використовувати електронні жестівники онлайн, наприклад, застосунок Spread the Sign. Застосунки для роботи над казкою я би поділила на такі. Програми для візуалізації казки – це ті програми, якими користуються вчителі для підготовки до уроку, додатки для читання або слухання казок, онлайн-ресурси для вивчення слів та поповнення словникового запасу учнів молодших класів, онлайн-словники. Наприклад, учні можуть намалювати ілюстрації до казки, підписати їх в фотошопі, зібрати і склеїти в мультик за допомогою безкоштовного додатку YouCut чи будь-якого іншого, так як зробили наші учні. Додатки для читання і слухання аудіоказок. Зараз існує дуже велика кількість безкоштовних додатків для читання казок із дуже красивими ілюстраціями та програмами з аудіоказками на будь-який смак, які представлені зараз перед вами. Це дуже важливо зараз, коли дуже часто немає електроенергії, тому що ці додатки працюють без інтернет-мережі. Слід зазначити, що прослуховування аудіоказок є важливим етапом роботи з розвитку слухового сприймання у дітей з порушеннями слуху. Отже, в умовах дистанційного навчання для підвищення рівня якості розуміння текстів учнями з порушеннями слуху та інтелекту існує велика кількість безкоштовних додатків, програм, ресурсів, що дозволяє покращити знання учнів, поповнити їх словниковий запас, розвивати слухове сприймання, коригувати мовлення та навички свідомого читання творів школярами. І все це в ігровій формі з використанням гаджетів. Дякую за увагу!